Місто, на жаль, знову у скорботі. Білоцерківці прийшли до Спасо-Преображенського собору, аби попрощатися зі своїм земляком, військовим Збройних сил України Віталієм Котком, який служив батьківщині. Був водієм стрілецької роти у 118-й окремій бригаді територіальної оборони України. Віталій Іванович загинув під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Мала Токмачка на Запоріжчині. Захиснику України було 49 років.
Ще молимо за спокій душі спочилого захисника України, воїна Віталія, за відпущення всякої провини вільної і невільної.
Щодня війна збирає свою криваву данину. На жаль, щодня гине цвіт української нації. За відносний спокій тут, у тилу, ми маємо щодня дякувати захисникам і захисницям України і так само щодня допомагати їм. І, звичайно, пам'ятати кожного, хто віддав життя за майбутнє нації. Слава всім захисникам і захисницям України, слава та вічна пам'ять старшому сержанту Віталію Котку.